Я радий вас бачити на каналі Piazen. Сьогодні ми продовжимо мокнути і проходити гру під назвою Thief. Так, ну що ж, нам потрібно пройти через цю стражу в ювелірний магазин,
Все моргает и моргает. Кто-нибудь починит эти штуки?
щоб забрати маску. Ну, можливо, ще пару браслетів. Може, ще щось побачимо.
Каждую ночь один и тот же кошмар.
Я скачав собі українську локалізацію, тільки текстову. Такої не знайшов. Де її і немає. Поки що не зробили. Зараз перевіримо, що у нас тут за цим закоулком. Тут у нас якісь бездомні. Тунель. Так. Тут гріються, тут гріються і кашляють. Десь ми попадемо зараз. З кладовки, нібито. Тут нікуди не можна вилізти. Їжа. А ось. Так. Наверх. Двір каменярів захід. Куди ж нам? Це ми, виходить, напевно, отак обійшли. О-о-о-о-о-о. Тихо, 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 чуваки, ви мене не бачите. Як ми з вами перестрілись так. Тихо, тихо, тихо.
Надеюсь, я не подхвачу мрак.
Как странно.
Я буду здесь, если что.
Да-да-да, йди там, стій, стій там.
Эй, есть тут?
Есть тут, есть тут, не есть тут. Та тихо ти. Ну чу, блін. Тікаємо, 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 тікаємо. Тихо. Йо, він ще й кидається. Чувак. Чуть не вбив мене. Ну, а я то його вбив.
Используємо хілку. Вже не встигли дойти до цього ювелірного магазину, вже якийсь екшен почався. А ти стоїть і навіть не подозріваєш, що уже одного із його цих немає. На другий ще поки живий. Так. Я. У нас більше немає цих бутилочок, щоб кинути. Зато у нас є монетка. Але кинути ми її не зможемо. Тут ще у нас щось є. А, ще одна монетка. І, напевно, ще одна. А ні, це стріли. Що у нас тут? Все. Тут а, нібито нічого немає. Ладно, пішли тоді. Зараз треба буде якось з цим розібратися.
Эх, продавали бы тут баланду.
Яку баланду. Зараз буде баланда по голові прилетіти. Так, ні.
Погода меняется.
Да, все міняється. І даже твоє положення в пространстві теж зараз поміняється. От ти стояв, а тепер ти лежиш. Як все непредсказуемо, да, чувак? Так, ну більш тут нікого немає. Йдемо тоді вниз. Як цю бутилку сховати? То йду як якийсь, не знаю, алкаш. О. Наконец-то взяв у руки відмички. Так. Так. Відчиняємо. Та сховайте цю бутилку, ради Бога. Я її зараз викину просто. Як її? О. Так, зараз відчинимо, це ми вже походимо. Це ювелірний магазин заходимо. Але з чорного входу.
Охраны мало.
О.
Живет он наверху. Украсть ее будет несложно.
Вірно. Почему?
Головне, щоб по цим сходам ніхто не йшов. Але як будто як там хтось бігає, хто він, не знаю, звісно. Чувак, ну вибачай, викинем тебе на дощик. Так буде, в принципі, безпечніше для мене.
В этом городе проще сдохнуть, чем заработать на жизнь.
Ну, в принципі, як для кого? Когось проще здохнути, для когось заробити. Все тушимо всі свічки, збираємо всі письма, взагалі, які тут є, якийсь лист. сім три дев'ять, це, можливо, якийсь код від сейфу. Так що, якщо якийсь сейф попадеться, можливо,
Я видел, как сюда заглядывали стражники.
можна буде.
Пусть не обольщаются.
Ніяких стражників тут не було, чувак. Тут є тільки я. Картина. Напевно, тут якраз і буде сейф. Натискаємо і відкриваємо. Так, який там був код? Документи. Це ж тут, напевно, да. сім, три, дев'ять. Ні-ні. сім, три, дев'ять. Ну от і все, от як просто. Що це у нас?
Она экстравагантнее моих рабочих масок. Пойдет в коллекцию. Опять же, вдруг на бал позовут.
Ну так, це ж маска, хіба вона не була?
Пора и честь знать. Окно наверху поможет перелезть через ворота.
А хіба маска не була в... на вітрині в магазині там зверху? Зараз підемо ще й ту маску подивимось. Може, це якась, не знаю, підробка. А там якийсь оригінал. Так, тут хтось хропе. Хропе, сопе. О! Тихо, включимо світло. Тихо, тихо, надіюсь, ти не йдеш сюди. О. Тихо, тихо, тихо.
Если это у него...
Если это, да.
Так, маска ж десь тут була вроді би. Та якісь кулічки. Напевно, тут маска була. Зараз вскриємо, побачимо.
Это подделка Лайкрова, но подделка высшего класса.
Ну.
Она дорого стоит.
А, тобто це підробка. А то тоді, типу, оригінал чи що? Чи весь ювелірний магазин, не знаю. Підробка. Це ж цей барон. Ну, в цій грі ambient, конечно, топчик. Прям постарались над ним. І каса тут є. Так, ну касу наостанок. Зараз все тут облутаємо. Тут, можливо, і хтось вже й до нас був. Ні, ну я сказав, що ми от сюди прийдемо за маскою, можливо, за якимсь браслетом, ми вже не знаю. Половину ювелірного магазину винесли. Вже можемо свій десь відкривати. От просто куди він це все складає, Гаррет? Не поділишся тайною? Ти вже не знаю, просто третю тонну догрібаєш. І світ виключаєш. Так, ну відчинять нам немає, в принципі, смислу. Краще ось, що будемо відчиняти. Такі просто універсальні отмички, вони і для дверей підходять, і для кас. Ну вже юбіл... юбілей, так сказати, вісімсот голди. Так, тут оцей хропить. Не знаю, свічку. Прижмем пальцями. Чувак, не хропи, пожалуйста. Прям збиваєш з толку. Ой, сейф, тут ще один картина. Я ж для бумаги. Ого. Аж п'ять цих. Ну тут по-любому має бути ще щось таке прям цінне. Його ще якось так складніше взломувати. Чуть-чуть, не знаю. Міліметр вліво візьмеш лишній і все. Попадається штучка.
І це у нас
Хорошая находка.
бра- браслет у сажі. Ну, це хороша находка на натурі. Блін, ембієнт такий взагалі ніби ти є на якомусь кладбищі, не знаю. Якісь надгробні плити підвигаються. Та в нас опять тут хтось хропе, в нас тут, ну, не ювелірний магазин, а якийсь готель, не знаю. Хорош хропіть, чувак. І ворона в нас тут.
Перед сном то, что надо.
Що, хто? Хто тут ще є? О!
Есть хочется.
А, тут ще якась тютя Оля є. Не знаю просто. Можливо, вона власник цього ювелірного магазину. Просто рукою через весь стіл ми до їди дотягуємось. Професіонали. Так. Ворона, не, не шкварчи там.
Это путь наружу. Но когда я спрыгну, я не смогу вернуться сюда.
Та-та, так що зараз все облутаємо. Зараз все облутаємо. Альбом газета, Citizen. Що у нас взагалі от по трофеям тут? Так, браслет оцей у сажі. Це маска і оце кольє, яке в першій серії взяли. Ця маска теж. Нічого собі, це давно було, вісімсот сорок другий рік. От просто вісімсот сорок другий рік, а вже отак можна робити. Оп. Ладно, виключу. Де там у нас бутилочка? А ну ну.
Берите, что хотите, и убирайте, не трогайте меня, пожалуйста.
Я вас не трогаю.
Вентилятор не можна включити.
Хвала богам, все позади.
<laughs> Хвала богам, все позади. <laughs> А вам тут куди знати, тетя Оля? А я тут.
А? На помощь! Что?
<laughs> Тетя...
Умоляю, я... Эй, на помощь! Кто-то прячется в тени!
Тетя Оля не все позаді. Все тільки попереду, тетя Оля.
Берите, что хотите, и убирайтесь! Эй! Я кого-то видела! Вон там!
<laughs> Я тут, куди ж ти показуєш? Диви, світ тобі включу.
Не трогайте меня, пожалуйста! Что?
Що?
Умоляю, я ничего не видела!
Та я якби... Зато я вас видел.
Хвала богам, все позади.
Все позади. Хвала богам, все позади.
Эй, кажется, тут кто-то есть! На помощь! Эй, на помощь!
Так, можливо, тут вже нічого немає.
Кто-то прячется в тени!
Це я дав.
Эй, оставьте меня в покое!
А, що ось тут?
Оставьте меня в покое!
Та все, все, я нікого не трогаю.
Этот гад ушел.
Музику вам виключу.
Я уже думала, мне конец.
Помиляєтесь.
Я кого-то видела! Вон там!
Ладно. Не будемо її більш напрягати. Спригнемо.
Берите, что хотите, и...
Газетка ще у нас тут є, да. Блокада. Ладно, пішли далі. І вскриваємо тут. І вскриваємо, і піднімаємо. І весь інструмент у нас завжди з собою є. Таунхаус, кам'яниця. М. Просто не знаю, це вже якийсь фетиш. Зжимати пальцями свічки.
Отец рассказывал, когда горел Шейлбридж, стало светло, как днем. Или так дымило, что стало совсем темно, не помню.
А я читал, что раньше город с кем-то вечно воевал.
Читал, да?
Так.
О-хо-хо! Лучше один раз увидеть, чем сто раз прочитать.
Так, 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 тихо, тихо, тихо.
На этих улицах я такого дерьма повидал.
Ви нічого не бачите, чуваки, я
Мор,
Закоулок стражи.
розумію, що ви.
пожары.
Война опять.
Надо идти тише.
Блэк, да?
Скорее крысняк.
Нам, напевно, ж треба продвигатись потроху, поки вони там говорять. Ну реально такий епічний саунд, я просто йду, не знаю, по якихось закоулках, а такий саунд, ніби я, блін, не знаю, на якусь вежу лізу там. Все падає вместе зі мною. О.
Берегись! Она пошла за ночным горшком!
Так, головне, щоб ззаді ніхто не йшов, я вже подумав, що це хтось йде. Так. У нас нічого немає. Просто лутаємо кожну цю, кожну щілинку.
Мы поймаем всех воров в городе и повесим в рядок. Говорят, старого, как еще там, мрак.
Кого?
Так. Саме головне, щоб вони не розвертались, бо... Ой, в них кошельок там.
Барону бы толкнуть речь о блокаде, как он умеет. Народ любит красивые речи.
Блін.
А когда кто-нибудь в последний раз видел его лицо? Бесконечно.
А що якщо прямо зараз задушить, от коли вони стоять?
Иди, зажги его, а то здесь слишком темно.
Та не зажигай. Не надо, чому. От чорт, він мене побачив. Блін. Не будем тебе вбивати, просто оглушим. Чувак, ну нічого лічного, треба просто ваш кошельок. Хочеться просто по максимуму облутатись. Бо тут є магазини, в яких можна цю голду потім
Разве что плач и кашель.
Неплохое?
потратити.
Ну да.
На всякі улучшайзери.
Вор, волнение, теперь это блокада. Что-то надвигается, я это чувствую.
Так, в них є щось. О! Так, ну не.
Надеюсь, это не мрак.
Ну, в нього тут нічого немає. Ходять тут, розхажують. Не знаю, від них більша польза, що вони ходять тут і ці кирпичі ногами притаптують, щоб вони не вицелокувались. А це ось достоїть, даже йому лень кудись пройтись. Зато йому не лень мене побачити.
А що це у вас нічого немає? Зарплату ще не видали чи що? Так, ладно, тоді, коротше, йдемо далі. Сюди треба. Ще зовсім трішки ми, походу, доберемося до вежі. Да, напевно, да. Ага, вже прям взагалі рядом. Ну от і все. Хижак. Украсти все. Блін, сімдесят дев'ять відсотків, серйозно. Ніби старався все облутати. Безжальних убивств одне. Ладно, продовжити. І що ми зараз в цій вежі будемо робити? Вітрина трофеїв оновлена зберегти. Ну блін, можна ж було і прибратись, ну куди скільки паутини, Гаррет. Ти просто в собственному домі не прибираєшся. В тебе вісімсот там з чимось голди, ти міг собі, не знаю, ліжко замовити з Ікеї там. Чи у вас ще не було у вісімсот якомусь там році? А чого я цю газету не можу взяти? Ладно, можливо, нам треба наверх. І, да, сцена якась. Вікна розбиті. Ну, хоч поставити якесь, не знаю, дешеве пластикове там. Пиль он до. Ворони <laughs> якісь по, по кімнатах по домі літають. Пір'я своє розкидують.
Дженнифер?
А одна, а з одною вороною вже даже і познайомився, вже і ім'я дав. Знають друг друга, на пікнік приглашають. І якийсь, не знаю, пачку спічок приносить. Ну, принос, ну, приносить записку, і так що це, да. Зустріньтесь з Басом в скаліченому буряку. Ну що ж, а підемо ми зустрічатися з Басом в скаліченому буряку в наступній серії, а поки що підписуйтесь на канал, ставте лайки і все. Всім до зустрічі.